Любі друзі, всім привіт! Ми повертаємося і, знаєте, для більшості християн в світі друге пришестя Ісуса Христа не викликає ніяких питань і, в принципі, всі ми так чи інакше в це віримо. І сьогодні я з ось таким простим листком підійду до прохожих людей, де написані вірші з Біблії про друге пришестя Ісуса Христа і три коротеньких питання. І сьогодні ми дізнаємося, як звичайні люди будуть реагувати на слова в Біблії про друге пришестя Христа. Я сподіваюся, у нас вийде дуже цікава розмова, і я постараюсь докопатись до самої суті, чому людей це відштовхує або чому вони в це не вірять. І тим самим ми зможемо їм засвідкувати про те, що Бог реальний, Бог живий, і Він повернеться. І, можливо, за кого сьогодні буде молитися, хтось впустить Ісуса Христа в своє серце. Тому, друзі, якщо ви знаходите цей контент класним та актуальним, поставте свій лайк, залишайте свій коментар, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео серед своїх друзів. І давайте насолоджуватися тим, як люди будуть відповідати їхніми поглядами на це. І, звісно, будемо виконувати нашу найголовнішу місію, за яку я топлю всім серцем, це розпоширювати Царство Боже на цій землі в серця людей. Дивіться, в мене є такий лістик, тут є одні слова, незвичайні, можливо, ніколи такого не читали. Ось хто з вас класно вміє читати? Всі вміють читати.
Руслан, давай ти читай.
Да, прочитай вслух, і потім я задам вам три питання, а ви уважно слухайте, що вона читає. Ось, і мені просто цікаво, як ви відповісте, і взагалі, чи ви зможете дати відповідь на ці три питання, добре?
Добре.
І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних, і з великою потугою і славою, і пошле ангелів своїх він із голосним трубним гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Окей, розслабтеся, нічого страшного, вперше це видихніть. Ось, просто три питання, на які ви можете відповідати так, як ви думаєте. Там правильної, неправильної відповіді немає, це чисто ваша думка. Ось, і будьте щирими. Перше питання, да, от ви прочитали цей текст, це уривок із Біблії. І от як ви думаєте, про які події йдеться у цьому уривку?
Мені здається, що це коли Бог, напевно, спускається на землю.
Ага, хто ще якось думає?
Ну, я, мабуть, так само думаю.
Друге питання. Як ви думаєте, оце, що ви сказали, Бог спускається на землю, я вам трішки приоткрию бекграунд, це Ісус Христос, перед тим, як його розпинали, він своїм учням пояснював, що буде в кінці часів.
Угу.
Тому що, знаєте, люди завжди цікавляться, що ж буде, коли буде кінець світа і так далі. Ось. І учні так само були дуже любопитними, і вони питали у нього. І він каже, що в кінці часів Син людський, це Ісус Христос, буде йти на хмарах і збирати всіх, хто вірить в нього. Ось. І просто до вас питання, як ви думаєте, чи це правда, чи це казки?
Ну, якісь міфи, легенди.
Ну, це дивлячись на людину. Якщо вона вірить в Бога, в неї є релігія, в яку вона вірить і ходить до церкви, то, скоріше за все, для цієї людини це правда.
Угу.
А якщо людина атеїст і не вірить взагалі в це, ну, вона подумає, що це якийсь бред.
Мені цікаво саме для вас.
Для мене це не вигадки, тому що я все дитинство майже провела з бабусею, вона читала мені Біблію, і я скажу, що для мене це не вигадка. Це, скоріше за все, може, так і воно і буде.
Супер, ти так на своїх плечах, своїх подруг нормально тягнеш. Можливо, ви думаєте по-другому, нічого страшного, скажіть свою думку.
Ну, я, мабуть, погоджуюсь з думкою Віки.
Ага. Добре, я так не буду вже вас роз'єднати. І останнє питання для вас. Якщо ви прочитали це і ви знаєте, що колись Ісус Христос повернеться на цю землю. Перший раз Він приходив для того, щоб померти за всіх. Але другий раз Він вже прийде не як жертва, да, а як цар. І Він вже буде не вмирати за людей, а їх судити. Да? Одних судити буде, а інших буде забирати до себе в рай. Якщо ви думаєте, що це правда і так далі, ви вважаєте, що Бог вас забере в рай? От якщо, наприклад, зараз таке станеться і Бог прийде на цю землю, ви будете в раю чи ви будете в вічності без Бога, залишитись на цій землі?
Ну, на мою думку, я вважаю, якщо я дуже сильно попрошу пробачення у Бога, то, можливо, він ще подумає і мене забере.
Ага.
Тому що всі люди грішні, немає людей без гріха. І вважаючи те, що я ще дитина, можливо, він ще надо мною скається і забере все-таки.
Ага. А як ви думаєте, давайте вже не Віка буде відповідати, може хтось із вас. Що от для Бога треба зробити, щоб він тебе, як Віка казала, змилувався над тобою, чи ще щось зробив, і щоб ти мала вічність з Богом, а не без Бога? От що треба зробити, як ви думаєте?
Ну, я думаю, насамперед треба бути доброю людиною, хорошою і нести позитивну енергію в своєму житті. Тоді так.
Угу. Тобто треба бути гарною людиною і своїми гарними вчинками ти будеш заслуговувати для себе оце місце в раю, як називають там, і так далі. Окей.
Мені здається, що скоріше Бог тебе полюбить за те, що ти відвідуєш церкву, приносиш якісь жертви до храму, вспоминаєш своїх покойних, так скажем, родственників, не забуваєш їх, завжди приносиш щось, ну, в храм, так скажемо, відвідуєш кожну, ну, там, наприклад, Пасху чи ще якесь свято, ти приходиш до Бога і стоїш перед Ним.
Угу. Угу.
От тоді, можливо, так, він ну, побачить тебе зі сторони, але все одно я вважаю, що вчинки та хороші справи теж багато що рішають.
Угу.
Добре, дякую, дівчат. Хотів вам сказати, насправді багато людей так думають, що Богу потрібні наші добрі вчинки. Хтось думає, як, наприклад, Віка думає, що Богу треба, щоб ми якісь там пожертви в храми носили і так далі. Правда, має це місце, ось, але цим Біблія так говорить, Бог говорить, що ти не заслуговуєш спасіння. Чому? Я вам трішки поясню. Тому що, дивіться, Бог каже, що результат гріха – це смерть. Ми знаємо, що кожен з нас грішник. І також, якщо ти порушив один раз закон, наприклад, у нас в Україні ти от один раз вбив людину, все, ти вже маєш по-любому відсидіти в тюрмі. Ну, ти не можеш сказати, ну, вибачте, я більше так не буду, правильно? І так само в духовному світі, коли ти порушуєш Божий закон, а це гріх називається, коли ти робиш щось проти волі Божої, да, там обманюєш, ми знаємо 10 заповідей, ось, коли ти порушуєш якусь, ти вже винен в усьому законі, перед усією Конституцією, так би мовити. Ось. І ми розуміємо, що своїми вчинками ми не зможемо прожити на землі так, щоб ми за все життя ні разу не порушили жодної заповіді. Правильно?
Так.
Ось тому насправді були люди колись, які намагалися своїми вчинками заслужити собі спасіння. І всі вони в ітозі не зазнали успіхів. Тому Ісус Христос і Бог послав свого Сина, щоб цей закон, по якому раніше люди спасалися, щоб ми спасалися тим, що ми повіримо в Ісуса Христа і повіримо, що Він може всі наші гріхи забрати на себе. Не треба там бути ідеальною людиною, да? Ось, треба просто повірити в Ісуса Христа, що Він є Бог. Про це каже Біблія, це не мої слова, це те, що ця книга, з якої ви читали, пише. Що повірити в Нього, признати Його своїм Спасителем, і Він забере всі твої гріхи, всі твої тягарі. Звісно, коли ти починаєш будувати відносини з Ісусом Христом, безумовно, ти будеш змінюватися, твій характер буде змінюватися. І якщо раніше ти жив інфантильним, егоїстичним життям, то зараз ти почнеш жити життям для інших людей, і ти це будеш робити навіть не тому, що там так треба, да? Ось, а тому що просто твій характер зміниться. От якщо ви закохаєтесь в якогось молодого парубка, да, то ви йому будете так просто по своїй природі хотіти щось гарне робити, класне, правильно? Так само у відносинах з Богом. У мене такий взагалі меседж до нашої молоді, до ребяток, да, до дівчаток, що кожен з нас має право на те, щоб бути дитиною Божою. І в нас всіх є якийсь період часу, який Бог нам дає, щоб ми знайшли його. Колись, звісно, він закінчиться, коли Бог прийде, вже не буде шансу там покаятись і так далі, тому що час вже вичерпано буде. Але сьогодні у вас є така можливість. І в кінці такого соціального опитування я традиційно дякую вам за ваш час, за те, що ви були щирими, і пропоную вам, щоб я за вас помолився, якщо ви хочете. І якщо з цього моменту ви приймете для себе таке рішення, що ви хочете слідувати за Ісусом Христом, то Біблія про це каже, що Бог все буде так робити для тебе. Можливо, ми з вами більше не побачимось і так далі, ось, але Бог почне в вашому житті працювати реально, і Він вам сам укаже шлях, по якому вам йти. Я можу за вас помолитися, і просто якщо ви з вірою приймете це, то Бог може змінити ваше життя сьогодні, духовне життя і фізичне життя. І ви будете впевнені, якщо ви йдете за Богом, що ви будете в тій категорії людей, які будуть з Богом в вічності. Боже, дякуємо Тобі за цей день, дякую за цих дівчаток. Прошу, благослови їхнє життя. Вони кожна зі своїми унікальними історіями життя, зі своїми проблемами, труднощами. Будь ласка, допоможи, щоб вони прийняли Тебе в серце, щоб вони побудували з Тобою реальні взаємовідносини і щоб вони змогли подивитись на Тебе не як на якусь релігію, на якісь храми, а як на люблячого батька, який їх створив, який дарував їм життя на цій планеті, Боже, за те, що вони, ніхто з них не страждає на якісь хвороби серйозні, вони всі здорові, радіють цьому життю. Допоможи, щоб вони давали місце Тобі, щоб Ти був їхнім царем в житті і щоб вони мали вічність з Тобою. Дякую Тобі за них, благослови їх. Амінь. Все, дякую вам, гарного вам дня.
А також.
Шукайте Бога, і я вам обіцяю, ви його знайдете, і ваше життя стане набагато краще.
Дякую, дякую.
Дивіться, до вас прохання бути щирим, відкритим і казати так, як ви думаєте, добре?
Ну, якщо я сам, якщо не буде провокаційних питань, буду, а якщо там підтримуєте ви ту партію, я там не зможу, знаєте.
Ні, це не політичне питання, це такі питання більш глибші.
Це взагалі великолепно.
Ось.
Якщо я сам погодний.
Ви любите, да, таке? <laughs> Супер.
Да, <laughs> мені просто цікаво.
А як вас звати?
Олександр, дуже приємно.
Олександр, мене Сергій, приємно. Приємно. Добре.
Да, <laughs> я хотів пана, але він зайнятий.
Хочете вже в камеру 5 дати, да, людям, <laughs> які будуть дивитися.
Да.
Добре. Дивіться, Олександр, я вам зараз зачитаю уривочок, один уривочок з однієї книги, дуже цікавої.
Ага.
Ось, ваша задача уважно послухати і потім відповісти на три питання так, як ви думаєте, добре?
Нема проблем.
Окей, і перше питання до вас. Як ви думаєте, про які події йдеться у цьому уривочку?
Про ті події, які вже відбулися, чи які відбудуться.
От як ви зрозуміли?
Ну, я зрозумів, що це щось зв'язано з Біблією, з трубами Єрихона.
Ага.
Більш там далі, якщо продовжувати, да. І там далі я теж пам'ятаю, як я не знаю, бо я не віруючий, і Біблію так другий раз беру, просто так дивлюсь по цим.
Угу. Ага.
Оце Це чесно і демократично, як казав президент Ющенко.
Да, правильно. <laughs>
Да, було ж таке, а ви ще молодше мене.
Да, ви так і не зрозуміли, да? От іменно які події, я вам скажу, хочете, підскажу.
Да, підскажіть.
Дивіться, це події того, як Ісус Христос прийде на землю в другий раз, коли буде кінець земної історії. Ось, і зразу до вас питання, як ви вважаєте, чи це правда те, що написано в Біблії, чи це все-таки казки, які люди видумали, якісь легенди, міфи для того, щоб їм якось там жилось легше?
Ну, як казати правда, по-моєму, як я розумію, трохи я не повністю, так скажу, не повністю, знаєте, щоб якось викрутитись, не повністю я вірю в Біблії і не вірю всьому, а просто другий раз іде, як би сказати, підтасовка фактів, будемо так казати.
Ага.
Наприклад, був колись вірш, сейчас, «Рыжий, рыжий конопатый, убил дедушку лопатой», та кацапською мовою, хай мене Бог простить. Життя так іде, що можна знайти цю причину. Тобто не вірю.
Да, коротко і ясно. <laughs> Ви не вірите.
Да. Я казав Станіславський, да.
Добре, дивіться, ось таке питання у вас. Ви не вірите саме в цьому уривочку, що це буде, чи ви взагалі не вірите, що Бог існує?
Не вірю, що Бог існує.
Угу.
А чому, да, може ви запитаєте, я вам скажу.
Да, і якраз питання, що б змогло змінити вашу думку?
Да. Я зрозумів. Ну, як нам оце розповідають, ви бачите, що тут робиться на світі, на білому, я маю на увазі, у нас на ненці України, що багатий ще більше багатіє, бідніше ще більше це, але нас як заспокоюють, кажуть, ось на цьому світі, да, хрен з вами, вже так живіть, там мучайтесь, а от на тому світі вам буде вже якась ця блага вісія.
Угу. Угу.
Ну, якби дійсно Бог був би, він Бог був би, ну, справедливий до людей.
Угу. Тобто ви вважаєте, Бог несправедливий, да?
Да, це перше.
А чому?
Ну, я навіть не знаю, як вам сказати, друге.
Тому що є оце якби розрив між слоями нашого соціуму.
Ну, да, і ніхто нічого не це.
Бідні, багаті, да?
Був би Бог, він би прекратив цей бардак.
Угу. Тобто для вас Бога не існує, тому що в світі є несправедливість. Ось.
Да, будемо так казати.
А Бог був би справедливий, якщо би кожного, хто робить неправильно, наприклад, краде, наприклад, ну, давайте уявимо собі, брехню якусь сказав, да?
Так.
І його право, треба якось, ну, от мені цікаво по вашій думці, що треба робити з людиною, яка робить якісь, ну, злі речі, давайте так назвемо це.
Ну, у нас, в принципі, що у нас диктатура закону має бути.
Як ви це бачите? Якщо уявімо, що ви Бог, що би ви робили з такими людьми, якщо ви всемогутні, от ви бачите, якась людина
Ну, я якось би наказував би, іменно, як не знаю, да, ну, відбивав би це бажання, да, відбивав би це бажання би це робити, навіть би Під страхом.
вкрала щось, наприклад. Які санкції, да, були?
Бо це більше всього, бо так нічого воно, та навіть і не знаю, як, ну ви бачите самі, Китаї дають розстріл, але цих ще більше і більше. Чим більше розстрілів, тим більше починають це корупціонери.
Не працює, да? Це тоталітаризм не зовсім, да?
Да, це не працює.
Ну дивіться, Біблія нам каже про те, що людина, яка обирає грішний шлях, а гріх – це зло, що люди роблять, да, проти Бога, проти інших людей.
Да.
Ось, то Бог каже, що такі люди будуть проклянуті.
О, оце ми про це і кажу.
Дивіться, але, якщо вони не покаються. Тобто Бог, він в першу чергу не про те, щоб людей карати зразу, але Бог, він про те, щоб давати людині другий шанс, тому що є ворог, який, ну і взагалі наша природа така, що ми більш егоїстичні, тому що ми грішні люди, і ось наша природа інколи нас підштовхує до того, щоб ми робили якесь зло, якийсь гріх. Проте Бог, він любить вас і він дає вам шанс. Звісно, людина, яка робить зло, ось вона отримує потім плоди, тому що в Біблії є такі слова, що посієш, те і пожнеш. Якщо ви посадили абрикосу, там не може вирости яблуня, правильно?
Да.
Так само і Бог каже. Тобто оцей момент, що якби ви не бачите справедливість, насправді ви не бачите. Ви не бачите, що проходять ті люди, які роблять зло потім на протязі свого всього життя. Ось, тому якби такий вам аргумент, контраргумент, що насправді ці люди, навіть які мають якісь мільйони, якісь яхти, але ви не знаєте, що вони страждають на депресію, а ви можете в колі друзів спокійно собі, спокійно, без страху йти по вулиці, насолоджуватись життям.
Ні.
Тобто оці матеріальні блага, які вони мають, це не завжди, ну, картинка нам здається, що в них так все класно і радужно, але ми не бачимо, що насправді відбувається. Вони можуть бути в гарному будинку, але там немає ніякого затишку, там немає миру в сім'ї. Вони можуть мати самих кращих лікарів, але здоров'я в них немає. Ось. І от як ви на це дивитесь, що насправді просто ми не бачимо всієї картинки.
Ну, ні. Ні, ну дивіться, був би один би хоча б приклад, би хтось би міг би навести, що так і так, це і це Бог його наказав, але цього нема, кого нас наказують. Да.
Але, як я вам вже казав, Бог не завжди отак на корню, зразу, як ця несправедливість сталася, він її відрубує, тому що він дає людині шанс покаятись, тому що він створив нас всіх вільними, і ви можете обрати добро і можете зло. І якщо ви зараз оберете зло якесь зробити, не знаю, обманути когось, в цьому не винен Бог, в цьому винні ви, що ви вибрали зло.
Так оце це я і кажу, я ж про це і кажу, що така вона виходить ситуація.
Дивіться, якщо Бога немає, Ось, то питання, звідки виникло наш всесвіт?
Ну, це інше питання вже, знаєте, одні кажуть, що я не готов зараз відповісти, де воно, да, воно, ці, да.
Звідки? Ну, просто коротко скажіть, як ви думаєте? Не знаєте, да? Добре, ну нічого страшного, правду кажете, супер. Друге питання, як ви думаєте, якщо немає Бога, немає у нас ніякого мети, тоді для чого ми живемо на цій землі?
Ну, не так.
Чи ми просто випадковість?
Ну, випадковість, ви дивіться, скільки планет, да, цього не.
Ви вірите, що ви випадковість, да?
Да, да.
Добре, друзі, десь ось так все це вийшло. Бачимо, що багато людей потребують того, щоб їм хтось розповів істину, щоб хтось їм показав правильний шлях, якого нас навчає Біблія. І насправді, якщо би ми почали робити мінімальні кроки, виходити хоча б один раз у тиждень до людей в різних форматах і розповідати їм про істини, про банальні істини, які ми всі знаємо. Але насправді ворог зараз затмив серця людей, затмив їхні очі до того, щоб бачити істину, як ми бачили на прикладі останнього нашого героя Олександра, який просто навіть не знав, чому він саме так вірить. Друзі, це неймовірний приклад того, як ворог діє з нашими серцями, і з нашими, і особливо з серцями тих людей, які ще не знають Бога і які не на тому шляху. Тому закликаю кожного з вас зробити собі челендж, ось, можливо, до початку цього літа вийти хоча б один раз на вулицю і розповісти людині про Ісуса Христа. Буду дуже вдячний, якщо ви залишите свої коментарі, свої враження, можливо, якісь свої поради, що б ви хотіли бачити, ось якісь ідеї євангелізації, які ви не можете реалізувати, скажіть нам, і ми обов'язково постараємося це реалізувати. Друзі, всіх вас люблю, дякую за те, що дивилися. І пам'ятайте, що наше велике доручення в тому, щоб ми йшли і розповідали іншим про любов Ісуса Христа. Всіх обняв, до наступного відео.